Так, всім доброго дня. Хочу зняти відео по копачці. Всі бачили мою копачку. Я нею довольний. Було тільки перероблено кріплення. А отут зміщена копачка на ліву сторону, щоб щоки не вивертати до кінця і вінт, щоб рівно стояло. І перероблений кошик. Зараз він такий великий в мене. Отак труба виставлена. Кошик вже випробовування пройшов. Та кошик випробовування пройшов. Копає добре. Хто слідкував і робив такі кошики, ото таку картоплю вибираю без проблем. Це вже перебрана картопля. Ото, а в мене був, зараз покажу, який кошик. Я ним теж пользувався пару літ. Ось отакий вово. От він поломаний стоїть. Ось такий о кошик маленький. Щоб бачили. Я його зараз откинув, викинув, а зробив побільший кошик. І я вам скажу, результат зразу на лице. Картопля вся зверху. <clears throat> Все зверху. Копає чітко. Сьогодні копати не буду, десь на другому тижні буду копати, покажу. Зараз вона так якби в транспортному положенні. Зроблено тут фіксація. Нею можна його не знімати, копати. Вона не мішає вентилятору. Можна копати як без нього, так і з ним. Перше, що оце, то перших два рядки нею копати. От коли копаєте, то поганенько, то що йде кошик порядковий, і якби оце пересипається рядок із рядка, а далі воно чітко копає. Добре, далі буде.